Людина – це не просто фізіологічна машина. Це найскладніша біологічна конструкція, система з душею і тілом, з розумом, здатним орієнтуватися у виборі категорій добра і зла і розпоряджатися своєю вільною волею. Це самоусвідомлюючий організм, що вміє упорядковувати думки, проводити самооцінку і самоаналіз, готовий з безлічі шляхів обирати корисні та привабливі. Хто вдосконалюється у свідомості, той слідом перебудовується у внутрішніх енергіях, змінюючи структуру своєї душі. Тобто всередині відбувається кардинальна зміна станів. І саме зміна станів згодом починає трансформовувати особистість. А за зміною особистості слідує оновлення фізичного тіла та покращення здоров'я. Тобто спочатку вдосконалюється свідомість, потім душа, стан, потім змінюється фізична особистість, характер, і слідує оновлення тіла. І ви, як правило, не лише тіло трансформуєте. Відбувається зміна всього нашого фізичного прояву. Переглядається режим дня, будується інший підхід до харчування, зміни йдуть в характері, змінюються вчинки та рухи. Йде перегляд вашого ставлення до світу, до роботи, до сім'ї, дітей. Все реально змінюється ззовні. Ви прямо перебудовуєте своє фізичне життя. Відмовляєтесь від старих переконань, відстоюєте щось нове у своєму житті, змінюєте установки та пріоритети, починаєте інакше розподіляти фінансові ресурси, виходячи з нових пріоритетів, тобто з нових станів. Ви по-іншому вибудовуєте проживання власної долі. Ви оновлена людина. Ті, з ким учора ви спілкувалися не за покликом душі, сьогодні відпадають, бо ви зробили все, щоб несузвучні конфлікти поля розійшлися у різні боки. Ви починаєте робити те, що вчора не робили.